Наскільки образа може зіпсувати життя?
Є одне дуже цікаве поняття в апостола Павла, він називає гіркий корінь. Гіркий корінь в людині, який отруює всі сфери життя.
А як же ж простити ворога нашого?
Багато християн моляться молитвою «Отче наш», не усвідомлюючи, що вони собі присуд вимолюють.
Яких спокус треба боятися найбільше?
Я би хотів побажати не йти в новий рік от з тягарем.
Чи підраховували ви, скільки разів в рік ображалися? А скільки разів в житті? А звертали увагу, як ви при цьому почувалися? Ще, до речі, ніхто із моїх знайомих не сказав, що в стані образи вони дуже кайфували. Як зайти в новий рік без образи? Як зробити так, щоб почуття пробачення, прощення стало щоденними, щомиттєвими нашими супутниками? І чи справді проста, звичайна людська вдячність може змінити людське життя? Про це ми будемо сьогодні говорити з Миколою Романюком. Він є старший пастор Ірпінської біблійної церкви. Христос народився.
Славімо Христа!
Скажіть, чи дозволяли собі ви особисто таку розкіш, як ображатися?
А мені здається, що це є одна з емоцій, яка не питає дозволу. Вона, в принципі, не контрольована. Вона просто приходить і ось вона вже є.
Я не знаю, що ви на це скажете. Я уявила собі, знаєте, таку ідеальну людину, ідеальну, якої все ідеально. І від цієї ідеальності так нудно, що ця людина каже, блін, чим би ж таким собі життя зіпсувати? Каже, Господи, пошли мене на такі курси, де мене навчать ображатися. Скажіть, наскільки образа може зіпсувати життя?
Справа в тому, що образа – це є шматочок ось отої вродженої гріховності людини, як ми в церкві кажемо, і тому людина не може не ображатись. Коли хтось каже, я не ображаюсь, ну, це хіба мрець. Або, може, в нього не всі вдома. Бо всі нормальні люди, вони всі ображаються, тому що зачіпається наше улюблене, егоїстичне, щось горделиве, те, чим ми є, те, чим ми цінуємо. І, власне, коли воно вражене або ми задіті приватно, ми реагуємо.
Я думала, що ви скажете, що ви навчилися не ображатися. Ну, вибачте, що я таке кажу.
То я би збрехав. <laughs> Якби я сказав, що я не ображаюсь. Я вчусь не ображатись. У мене є цілий, знаєте, свої приватні лайфхаки. В мене є розвинене величезне терпіння до людей. Я думаю, що я б пастором не був. Якби не міг би жити під тиском численних різноманітних гріхів своїх і людей. Але сказати, що я не ображаюсь, це неправда.
А як ви почуваєтеся в стані ображеності?
Ображеність, ну, давайте я вам скажу одну таку болючу правду. Найбільше я ображаюсь найлюбимішим, найближчим людям. Тобто мене найлегше образити моїй коханій дружині. І я вражаюся цьому, як людину, яку я з нею ми вже 28 років разом. Вона єдина у мене, з нею трьох дітей виховав, і у нас хороший шлюб. Але, мабуть, найближчій людині найлегше зранити мене. Чого, мабуть, ти не чекаєш. Як я відчуваю себе ображеним? Ну, мабуть, так, як і всі, внутрішнє якесь відбувається напруження, замикання і невдоволення.
От дивіться, ну, в світському житті кажуть так, що образа – це отрута, яку п'є людина в надії, що помре хтось інший. Отже,
Це правда, щира правда в кожній букві.
а що написано про це в Біблії, про образу? Як от в духовних законах виглядає ця образа?
Справа в тому, що Біблія не описує отак, от саме безпосередньо оце слово, вона описує більше наслідки, які проходять. Є одне дуже цікаве поняття в апостола Павла, він називає гіркий корінь. Гіркий корінь в людині, який отруює всі сфери життя.
О, то це біблійне, це не світська примовка така.
Гіркий корінь іде з Нового Заповіту, і цьому терміну вже 2000 років. Ось, і це правда, воно отруює кожну сферу життя. Під дією образи людина вже не така, як нормально, вона вже виношує щось, в ній щось росте. Образа, от вона, як оті кристали, вони ростуть, ростуть і ростуть.
Може образа викликати захворювання? Чи бути причиною захворювання когось?
Я би сказав, образа, як на мене, це початковий рівень, початок всього, бо далі образа переростає в гнів.
Угу.
Оце вже справжніша, глибша, довготриваліша емоція. А от гнів, це вченими доказано, що це є емоція, яка породжує захворювання внутрішні, зовнішні, не тільки ментальні, фізичні, буквально зв'язані з нашим тілом.
Я не знаю, чому мені хочеться доказати всім, що образа – це погано, але, напевно, всі і так знають, що це погано, правда? Але моя мета як факт.
Давайте ми приймемо його як факт. Образа – це шматок життя, і з яким треба навчитись жити.
Моя, насправді, мета була стосовно цієї теми, як вийти з образи і як, ну, або як може, ну, про те, що її не можна допустити, ви сказали. Я колись чула, що образу можна не прийняти, до речі.
Угу.
Каже, ви ображаєте мене скільки завгодно, я просто її не приймаю.
Угу.
Ви що про це скажете?
Так, погоджуюсь. Справа в тому, що я навіть хотів відповісти, що первинніша як профілактика, щоб не ображатися, це розуміти, хто ти є, розуміти своє покликання в житті, розуміти свої сильні сторони і слабі сторони. Коли ти живеш цільно, то врешті тебе важче зачепити. І зачеплення людей по-різному тебе не досягають мети, бо ти цільний, ти знаєш, хто ти, ти знаєш своє внутрішнє життя, зовнішнє життя. Ти задоволений.
О, гляньте, можна зробити які висновки. Якщо ти ображаєшся, запитай себе, який ти, чи ти шматок, вибачте, лайна якогось, чи ти цільна, повноцінна людина, задоволена життям, знаєш свої сили, знаєш свої напрямки діяльності, знаєш те, чого ти хочеш від життя. Як увійти в новий рік без образ? А у вас є якась така гарна порада?
Так, в мене є порада. Образа, як і потім сильніша емоція гніву, вони долаються лише прощенням. І прощення, воно має так само багато рівнів. Я, до речі, постійно зустрічаюся з людьми, яким важко самим себе простити. Тобто вони не мають проблем з іншим, вони з собою не примирені. Потім величезна кількість людей, які не можуть простити найрідніших. Потім люди, які мають робочі стосунки і дружні, там теж з прощенням трудно. Фактично, з точки зору християнського вчення і віри, прощення – це щось надзвичайно особливе, що допомагає людині жити вільно і від образ, і від гніву. До речі, багато християн моляться молитвою «Отче наш», не усвідомлюючи, що вони собі присуд вимолюють. Тому що відомий рядок «Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим», ставить людину в залежність ту чи в гарантію, що, Господи, якщо я не прощу, ти мені нічого не прощай. І тому я боюсь, коли християнин каже, я ніколи тобі цього не прощу. Це неможливо. Це означає, що ти собі закриваєш Боже прощення. Насправді, прощення – це є така складова життя, яка очищує все, що проти тебе зроблено і в тобі накипіло, очищує. Для християнина в цьому є сила, бо ти сам прощений. Я прощений Богом. Кожен з людей грішний, я грішний. У мене є моя негідність, мої недобрі вчинки, мої недобрі думки. І я отримав прощення від Бога. І це дає мені силу і відповідальність прощати інших людей, що б вони проти мене не вчинили. А, власне, цілісне життя дозволяє мені зменшити кількість образ, яких я приймаю в житті. Я би сказав, що кінець року – це хороший час отак оглянутись на рік і подумати, з ким поломані стосунки. До речі, я не можу просто собі тихенько простити їх. Прощення – це завжди крок назустріч людині. Прощення – це означає, що я створюю платформу подальшого діалогу. Звичайно, прощення – це не означає забути.
Ви знаєте, я сижу, слухаю, в мене так, ну, просто зривається з язика, а як же ж простити ворога нашого?
Угу.
Сьогодні у нас ворог один, ворог, який напав на Україну.
Так.
Як нам це зробити? І чи варто це робити?
Коли мене запитують про це питання, я завжди відповідаю, останні 2 роки так. Давайте про це поговоримо після перемоги.
Тобто вони мають шанс на прощення?
Справа в тому, що на даний момент ми не говоримо про прощення ворога, бо зараз цей ворог в активній фазі, і цього ворога треба зупинити. І тому, навпаки, ми прикладаємо старання і зусилля на всіх фронтах протидіяти цьому ворогу, конфронтуючи з ним. Тому зараз країна, на яку напали, ми в стані війни, тому мова не йде про прощення. Це, до речі, дуже велика тема. Я насправді боюся, щоб ненависть, яка є в українців проти росіян, їм самим не пошкодила. Бо емоція ненависті така сильна, що ми нібито наша ненависть націлена на них, а можуть страдати твої рідні, діти, близькі, чоловік, дружина, співробітники, бо ця емоція неконтрольована виплескується на ближніх. Тому навіть в ненависті до ворога треба бути дуже мудрим, обережним, поміркованим. Ми потребуємо цілеспрямовано не допускати оцю глибинну ненависть в своє щоденне життя і мислення. Вона мусить бути якась така дозована і націлена більше на боротьбу і протидію. А відносно прощення ворога, я думаю, що нам треба буде багато розмов, бесід. Ворог, який причинив нам такого міри лиха, він має прощення, коли він буде просити прощення. Ворог, який не розкаюється у вчиненому, залишається ворогом. І згідно вчення Ісуса Христа, ворогу ми можемо допомогти, це якщо він вмирає з голоду, дати йому шматок хліба. Якщо він там вмирає, стікаючи кров'ю, перев'язати рану, але далі він має відповісти за свої злочини. Тобто навіть наше людяне відношення до ворога не відміняє кари його злочину.
Ага, ну, дуже.
Але це інша велика тема.
Оскільки ми вже говоримо про те, що образи і прощення йдуть поруч, ви знаєте, що є дуже багато людей, які залишилися в своїх містечках, не виїхали за кордон під час війни. І серед них є дуже багато тих, які ображаються на тих, що виїхали.
Угу.
А як на це можна дивитися?
Угу.
Війна, вона породжує багато протиріч. І я скажу, що вона загострює біль, напруження і всі соціальні труднощі суспільства. Ми зараз гостріше відносимось до протиріччя мовного, ми гостріше відносимось до протиріччя політичного, ми гостріше відносимось до протиріччя виїхавши, не виїхавши. Не кожний, хто виїхав, не патріот, і не кожний, хто залишився, патріот. Я, на превеликий жаль, маю багато свідчень і доказів цьому. Тут це природнє. Я хочу знайти, в чому я вищий, кращий. І я хочу себе вивищити шляхом приниження інших. Скажу, що, мабуть, варто прикласти українцям зараз зусилля, щоби не звинуватити, не виказати себе вищим. Ти живи як слід. Ось, і не порівнюй себе з іншими. Люди, які виїхали, вони мають свою міру тягара і відповідальності. Багато з них намагається служити іншим українцям там же за кордоном, створюючи спільноти, організовуючи різноманітну допомогу. І я скажу, що багато з них зробили для українців-співвітчизників більше, ніж ті, які великомученики тут. Вони то, може, потерпіли, але вони нічого нікому не зробили, вони не допомогли, вони просто були пасивними, терплячими людьми.
Вони просто терпляче жили тут, так?
А можливо, вони по життю ліниві. І вони, в принципі, їм було небажано свій зад кудись піднімати, чи назустріч допомоги, чи просто щоб тікати. І це такий собі, це ж не позиція життєва. Тому дуже важливо не оцінювати себе і не шукати, в чому ти вищий.
Мені чомусь так думається, слухаючи вас, що саме ця позиція може і застерегти від того, щоб не звинувачувати, а отже і не ображатися, так?
Так, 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 не, так.
Ти не вищий, так? Тобто бути скромнішим у сприйнятті самого себе, так?
І шукати себе в тому, чим би ти міг бути корисний для інших. Тобто реалізовуй свою енергію, служачи ближньому твому в його потребі.
У нас є ще дуже така гарна складова, вона називається вдячність. Як ви думаєте, чому для цієї розмови, яка сьогодні в нас в студії, ми запросили саме вас? Та не здогадаєтесь.
Хороше питання, але я не знаю.
Як ви думаєте, чому ми запросили для цієї розмови старшого пастора Ірпінської біблійної церкви Миколи Романюка? Не знаєте, ні? Депутат Ірпінської міськради Антон Головенко на своєму окрузі провів таке голосування. Він сказав людям: люди, кому би ви хотіли висловити найбільше почуття вдячності за добрі справи, які зробила або ця людина, чи хтось інший? І він поставив на голосування. І більшість мешканців, вірніше, перемогу у цьому голосуванні здобула Ірпінська біблійна церква.
Вау, я не знав, це дуже цікаво.
Так. Бачите, тому до вас запитання.
І приємно.
Наскільки проста людська вдячність може змінити життя людини?
Мені виглядає, що вдячність допомагає людині бути адекватною. По-перше, коли я дякую, я тим самим визнаю, що я маю потреби, слабкості, і мені самому не справитись. І є хтось, хто йде назустріч. Насамперед, така людина нормально дякує Богові. Її вдячність починається з того, що вона дякує Богові, що жива, здорова, що може щось зробити доброго. Потім ця вдячність переходить на те, що є поряд інший. Я вдячний дружині, я вдячний співробітникам, я вдячний багатьом речам, людям, обставинам за те, що я маю. І вдячність створює такий плацдарм творити далі, робити далі. Вдячність, до речі, дуже взаємозв'язана, це як коло. Коли ти вдячний людині, ти піднімаєш її цінність. Людина, яка відчуває свою цінність, ще більше схильна до доброго діла і доброї справи. І тому вдячність вибудовує дуже такий здоровий процес, якого нам дуже не вистачає в нашому суспільстві. Тому нам треба вчитись дякувати особливо.
У кожного з нас є великий шанс увійти в новий рік абсолютно іншим. Кожен вибирає яким. Чи кращим, чи гіршим, але я думаю, що основу сьогодні ви нам допомогли все-таки сформувати. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Дякую вам.
Дякую.
Яких спокус треба боятися найбільше?
Кожна, на превеликий жаль, віруюча людина схильна розвивати свій елемент віри, тобто своє богослов'я. Особливо, коли вона не зв'язана з живою вірою в Христа Спасителя, не читає священної книги, не зв'язана з громадою. Ми індивідуально завжди збудуємо свою релігію, якщо хочете. Тому кожна людина віри категорично потребує такого особистісного дотику до Бога через священні писання і молитви, і категорично потребує спільноти, бо саме в ній вона бачить інших людей віри, і це її шліфує і відкриває їй те, власний шлях, чи, можливо, себе побачити зі сторони.
Слухайте, я про спокусу не почула.
Які спокуси?
Так.
Лишитися самому, індивідуалізуватися.
Це спокуса?
Коли це спокуса, насправді, це справді спокуса втекти від Бога і від людей.
Ваше найбільше побажання для людей, які йдуть в новий рік.
Угу. Я би хотів побажати не йти в новий рік от з тягарем. Тягар Як на мене, я тягар приношу перед Господом Богом. Тобто моя молитва вранішня чи вечірня – це завжди молитва про те, щоб я знаю те, що я недобре зробив чи сказав, я прошу Господа прощення. І дуже важливо, я би побажав не йти в новий рік ось так самому, закритому в собі. Кожна людина має свої дари і покликання. Вона мусить їх реалізовувати. Вона в тій мірі наповнена життям, наскільки вона може дарувати те, що вона отримала. Ми отримали від Бога здібності і обдарування, отримали від Бога любов. Я її потребую виявляти ближньому своєму. Якщо я її не виявляю, якщо я не служу своєму ближньому, я не знаю, яким чином людині щастя здобути. А я мрію, щоб якомога більше людей були щасливими. Тому вірити і любити. А, і ще третє слово – надія. Нам дуже важливо в новому році не бути з тими, які постійно ширять зради, не слухати постійно негативне. Нам треба свідомо і цілеспрямовано зрощувати надію на Господа Бога і надію на те, що там впереді, в майбутньому, нас чекає перемога, нас чекає інше життя, нас чекає краще.